Вправа 540. Відстань між пристанями 72 км. Власна швидкість човна становить 21 км за годину. За який час подолає відстань між пристанями цей човен, рухаючись проти течії, якщо, рухаючись за течією, він подолав відстань за 3 години? Ну що ж, давайте міркувати. Перше. Якщо у нас є відстань і час, коли човен, рухаючись за течією, подолав цю відстань, ми можемо знайти швидкість човна за течією. Так і пишемо перша дія. Тоді нам треба 72 кілометри поділити, він подолав цю відстань за 3 години, поділити на 3. І це дорівнює. Ну, давайте ми запишемо 72 як 60 плюс 12 і розділимо це потім на 3. І це дорівнює. Треба тоді 60 поділити на 3, додати 12, що ділиться на 3. І це дорівнює. 60 поділити на 3 – це буде 20. Далі 12 поділити на 3 – це буде 4. А разом це буде 24. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Записуємо. Це швидкість човна за течією. Швидкість човна за течією. Ну добре. Швидкість човна за течією ми знаємо 24 км за годину. Ну, а є в нас власна швидкість човна 21 км за годину. А чого ж в нього було 24? Справа в тому, що коли він рухався за течією, його ще додатково течія зносила на деяку відстань кожну годину. Це і буде швидкість течії. Ну, то щоб знайти цю швидкість течії, нам треба від 24 відняти 21. То пишемо тоді друга дія. Треба від 24 відняти 21, і це буде дорівнювати 3. Пишемо в дужках чого? Кілометри за годину. Це у нас буде швидкість течії. Швидкість течії. Ну добре, якщо швидкість течії у нас складає 3 км за годину, то зараз ми можемо дізнатися, а яка буде швидкість човна, коли він буде рухатись проти течії. Він буде підніматися вгору, а човен його на 3 км кожну годину буде зносити вниз. Ну, то зрозуміло, що в такому випадку ми записуємо тоді третє.
що, щоб знайти швидкість човна проти течії, нам треба від власної швидкості човна 21 км за годину відняти 3 км за годину. І це буде дорівнювати 18, пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас має бути швидкість човна. Швидкість човна проти течії. Ну добре, якщо ми знаємо швидкість човна проти течії, а він має проплисти 72 км, зараз ми можемо знайти і час, за який це трапиться. Треба відстань поділити на швидкість. То в четвертій дії тоді ми пишемо, що 72 треба поділити на 18. Поділити на 18. І це дорівнює. Ну що ж, як можна поділити на 18? Я пропоную, щоб поділити на 18, це все одно, що поділити на 2, а потім поділити на 9. <clears throat> Тобто ми можемо записати, що це дорівнює 72 поділити ще раз, так як 18 це 2 помножити на 9, то це все одно, що 72 поділити спочатку на 2, а потім поділити на 9. І це дорівнює 72 поділити на 2, це буде 36. А 36, що ділиться на 9, це буде дорівнювати 4. Якщо ми кілометри ділили на кілометри на годину, то в нас залишиться години. То ми пишемо чого в дужках годин. Це у нас час, за який човен подолає відстань між пристанями, Ну і, мабуть, треба дописати, рухаючись проти течії. Ну, або просто напишемо проти течії. Проти течії. Добре, ми знаємо, що це трапиться за 4 години. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, у нас вийшло 4 години. Ну що ж, ось така не дуже проста задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.